А як вам така ідея? Російську та російськомовну літературу здати на переробку і натомість за ці кошти закупити книги українських авторів та україномовну літературу. Круто, правда ж? У Вінниці пройшла вдруге літературна толока, про яку сьогодні ми детальніше з вами поговоримо. Знайомтесь, це Олександра Венславовська. Саме вона є співзасновницею літературної толоки у Вінниці.
Літературна толока – це така наша ініціатива мистецького об'єднання «Плай» спільно з екоспільнотою «Папороть». Ми просто вирішили, що в якийсь момент потрібно звільнити місце для української літератури. В цей час це питання абсолютно безкомпромісне. І стільки, скільки часу накопичувались книги російських авторів, якась будь-яка технічна література, це не йдеться тільки про Пушкіна і Горького і так далі. Там достатньо, там енциклопедія Москви і все решта, те, що пилиться на наших поличках. І е, натомість українська література, яку знищували, яку притискали, розстрілювали митців, розстрілювали письменників і так далі. І вона е, знаходилась постійно в такому стані типу тиску. Зараз е, такий етап е, в, е, якраз у розвитку української нації, е, який говорить про те, що тягнути більше вже нема куди.
Саме тому організатори вирішили зібрати російську літературу для того, аби передати її на переробку.
Ми збирали, до речі, і українську літературу, натомість, так, російську, російськомовну і українську літературу для того, щоб передати її тим, хто зараз потребує, хто переїхав з більш таких російськомовних регіонів і прям шукають книги для того, щоб розвивати свою українську мову.
Така акція у Вінниці проходила вже вдруге. На заході спостерігався справжній ажіотаж. Люди приносили доволі багато книг, аніж під час попередньої такої акції.
Ми зібрали близько п'ятисот, п'ять тисяч сімсот російськомовних книжок і близько чотирьохсот українських книжок. Тобто книги російською мовою ми передали на переробку.
За отримані кошти від переробки російськомовної літератури було закуплено книги українських авторів.
Це е, книги сучасних українських письменників. Е, ми в даному, в даному варіанті співпрацювали з видавництвом «Меридіан Черновіц», і вони е, любо нам запропонували такі книги. Навіть є, от бачите, Катерина Калитко, це вінницька наша письменниця. Є переклади Жадана, Бертольд Брехт. Ну, коротше, це все Українські книги, які сучасні, які можна у нас тут прийти, взяти собі і почитати. Це такий буккросінг. Ну, тобто ви приходите, берете книгу, читаєте і повертаєте назад. Це така міні-бібліотека, скажімо так. На нижніх поличках це книги українські, українських авторів і також світова література в українському перекладі, яку нам просто люди приносили під час літературної толоки. Частину ми вже віддали військовим, передали. А частину передали діткам дитячу літературу в хаб «Я Маріуполь», і вони там далі вже собі розповсюджують або залишають у себе. Там часто діти приходять, в них є маленький такий куточок дитячий. От, е, всі абсолютно українські книги, які тут є, і думаю, ми цю бібліотеку будемо е, розширювати. Ми зараз робимо ще ремонт в одній кімнаті, і скоро в нас там відкриється додатковий простір. І там буде така прям міні-бібліотека, в яку, яку, з, з якої можна буде взяти книгу, почитати за принципом буккросінгу. Тобто берете, читаєте і повертаєте.
Все більше людей дізнається про цю акцію, і тому виникає багато питань, чи планується третя така книжкова толока.
Це питання, бо стає зараз холодніше, все ж таки осінь. А це був відкритий майданчик, і якраз ця площа Незалежності, вона дуже нам була зручна як локація, тому що люди їхали в трамваях, йшли просто тротуаром, і багато хто навіть просто побачили, погнали додому, зібрали книги і принесли їх. Зараз я бачу, що у Вінниці навіть вже є такий естафетний ефект від літературної толоки, тобто ми, як ініціатори, її запустили. А зараз освітяни почали збирати літературу, теж непотрібну на макулатуру, для того, щоб так само, да, надати пріоритет українській літературі. Тому я думаю, ці процеси, вони природньо будуть відбуватися. А якщо ми будемо проводити, то, мабуть, що це буде <clears throat> десь вже в приміщенні.
Нещодавно Коля Сергай завітав до Вінниці з культурним десантом. І вони розповіли, що запускають проект разом.
Вони поєднують одне місто на заході, або як ми в центрі, і одне місто деокуповане. Ну, наприклад, Вінниця, побратим Балаклеї. І е, на базі печі е, от цього тижня, от зараз вже, ми починаємо збирати книги українські, е, збирати музичні інструменти для того, щоб, коли ми це все зберемо, передати їх саме людям, мешканцям, звичайним українцям, які там залишились і е, знаходяться в такій атмосфері, де їм не тільки морально, психологічна, але й культурна підтримка теж дуже потрібна. Тобто це такий е, культурно-емоційний зв'язок, який ми налагоджуємо між от нашими містами.
Тому, якщо у вас є така можливість, приєднуйтесь до благодійного збору «Вінниця Балаклія».
Топимо за українську літературу, українських письменників, бо це вкрай важливо, це наша культура, це наш е- стержень, і це та основа, на якій зараз е- тримається Україна насправді, бо якщо б у нас не було нашої культури, думаю, що війна була б вже набагато швидше завершилася. А так ми тримаємо не тільки адміністративні, але й культурні кордони України.